Так, ну що, десятка є, знову 10, блядь, заїбала ця десятка, знову за 11 грав, знову в'їбав. Я хуя знаю, грали за Барселону. Не знаю, що за Реал за 10, що это, не можу я десятку переступити, не хватає в мене чогось. Чи моральки, чи, блядь, коннекту, чи я вже не знаю, чого мені не вистачає, але 11 щось останній раз я робив дуже давно, десь місяць назад, мабуть, а може полтора, не знаю. Щось більше десятки не можу осілить, уже скільки ВЛ. Ну, стабільність теж нормально. Так що, пацани, маємо, що маємо, 10 є, погнали відкривати. Один з двох полетіли. Парджісун і Луїш Фігу. Беремо рейтинг.
Розіграш FC 26 в ТГ. Отам подробиці. Підписуйся.
Два. Куман. Мюллер. І Кану. Ну, беремо Герда. Герд же ж його звати хоч. Герд. Герд Мюллер. А, так. Хопа. Клюверт. Хопа. Маріентес. Кану. Десаї. Зіко. І Карлес Пуйоль. А, немає різниці. А, тут двоє, ну Десаї, Зіко. Двоє ж точно. Отак. Раз. Віалі. Два. Кану. Три. Ангеліна. І Луїш Фіго. Господи, місяць залишився, сука, до нової гри. Вони за ВЛ не дають карток. Ну ви серйозно, я розумію, що це рандом, всі діла, але по факту, блядь, люди грають єдиний режим, дайте їм якісь прикольні карти, я їбу які там, 99-й якусь Хансен, вона там коштує 500к. Ну йобаний рот, ну серйозно, ну серйозно. Давайте продаваємий Футіс. Дівчинка якась, РМ. Ну, хера. А, я поняв, пайнеться. Давайте. Три гарант Футіса за ВЛ. Останній, походу, це Куман. І Зіко, яких нам дали в піки, по факту. Так що такое. Угу, я поняв. Дякую. Три ікони зато. Короче, такое, як то кажуть, такое.